Володимир Савінов, науковий співробітник Інституту соціальної та політичної психології Національної академії педагогічних наук України, соціальний психолог, зараз на прямому зв'язку із нашою студією. Пане Володимире, доброго дня, вітаємо вас в ефірі Суспільного. Пане Володимире, говоримо про те, що... Чи чуєте нас, пане Володимире?
Так, я чую. А ви мене чуєте?
Так, ми вас тепер теж чуємо, просто підказують мені, що варто все-таки перевірити цей зв'язок. Пане Володимире, говоримо про те, що шістдесят один відсоток українців, навіть незважаючи на війну, не планують відмовлятися від новорічного шопінгу. Говоримо про новорічний стіл, і от в контексті цього в мене таке запитання до вас. Як взагалі в людській психології вкладаються ці, одночасно вкладаються ці поняття війна, повномасштабна війна, російська агресія, святкування, відзначання Нового року? Чи варто це все поєднувати взагалі?
Ой, якби ж тільки це. Взагалі у психіці людей поєднується багато-багато чого. Просто все, що тільки можна, поєднується. Вибачте, поєднується все, що тільки можна. І тут, насправді, для того, щоб святкувати Новий рік, потрібно просто трошечки змінити до нього, до нього ставлення. Це не буде якась велика радість, чи там петарди, чи якісь там вогники. Це має бути спокійне святкування, традиційне святкування. Як казав Черчилль, заради чого ж ми воюємо тоді, якщо не будемо, будемо втрачати свої, свої традиції, свої звичаї, свої цінності. Ми в тому числі і воюємо за те, щоб їх зберегти. Тож, варто дослухатись до думки самих хлопців, які воюють на, на передку. Як вони вважають? Я чув таке дослідження, бачив, що більшість з них такі за те і воюють, щоб ми могли, ми, родини, діти, могли святкувати більш-менш спокійно. Звісно, у дещо іншому форматі.
Пане Володимире, якщо виникає почуття провини, а воно таки, напевно, виникне в багатьох українців, що ось в тилу може святкувати, а хлопці в цей час можуть мерзнути в окопах, як поборотися з цим почуттям провини?
Ой, ну, почуття провини. Звісно, варто дослухатися до себе. Якщо ви відчуваєте, що це буде, це якась провина, це якась несправедливість, коли людям погано, вони ризикують життям, помирають, а ти в цей час святкуєш і радієш, то ні.
Скоріш за все, треба розуміти, що незважаючи ні на що, я все одно збережу свою традицію. Крім того, є ще психологічний захисний такий механізм, корисний механізм, це ритуалізація життя. Оскільки зараз у нас немає визначеності, дуже-дуже мало визначеності, ми всі розуміємо чому, то треба хоч якусь визначеність створювати. Настільки, наскільки це можливо. І ця, і ця визначеність, вона е, заспокоює психіку і дає можливість бути більш стійким і впевненим насправді.
Пане Володимире, можливо, дасте поради для батьків щодо святкування новорічних різдвяних свят, тому що, ну, як правильно батькам влаштувати свято для дітей з огляду на те, що, ми розуміємо, триває війна і масових звичних святкувань не буде?
Mm, ну, я думаю, що діти і так розуміють, навіть, навіть краще іноді за дорослих розуміють. Треба якісь метафори, аналоги проводити стосовно того, чи е, стосовно того, яка зараз ситуація. Що, наприклад, зараз немає тих іграшок, зараз немає того, але є інше, модифіковане. Це по-перше. По-друге, радість має бути не від того, що ми там, ух, щось яскраве, велике зробили або багато світла палимо. Радість від того, що ми зібралися разом, побачили якихось інших родичів, яких не бачили, спілкуємося, не зважаючи ні на що. Ще важливий момент до цього, що оця визначеність, оця може бути навпаки символом незламності. Що, що б ворог не хотів нам зробити, ми все одно можемо зберегти себе, свою культуру.
Пане Володимире, а загалом, якщо людина відчуває, що в неї е, от завершується рік, це такий період традиційно психологічно важкий, коли темно, сонця не видно, і ще війна, яка вже тривалий час йде в нас, і це все, ця втома, вона психологічно навіть тут в тилу е, накопичується. Що робити із цим?
Звісно, звісно, втома накопичується. Ми маємо справу з хронічним стресом, який може призвести до дистресу. Це дуже-дуже важка річ, і на це росіяни і розраховують насправді. Тобто друга стадія стресу, вже третя наступила, коли має бути відновлення, але нам не дозволяють відновлюватись, тому треба самостійно відновлюватись. Є таке поняття, окрім пермакризи, знаєте, пермакриза – це поняття року дві тисячі другого року, є поняття резильєнтність або життєстійкість психологічна. Треба звернути увагу більше на себе, бути собі радником більше. І не соромитись, також ще важливо, одна з ознак життєстійкості – не соромитись звертатись по допомогу. Зараз не треба бути самому у, при будь-якій психологічній проблемі. Треба звертатися або до фахівця, або до близьких.
Це не буде ознакою слабкості, чи трусості, чи неспроможності. Звертайтесь по допомогу одне до одного. Разом переможемо.
Чи може, на вашу думку, бодай спроба якась святкування от Різдва, Нового року якраз і стати тим фактором резильєнтності, про який ви сказали?
Ну, в тому числі, в тому числі так. В тому числі так. Святкування Нового року, якщо його переформатувати, його конотації, його сенс певним чином, що це не тільки радість, то воно, звісно, воно покращує. Тобто спілкування у сімейному колі з близькими, там, де тебе приймають, щирість, воно, звісно, посилює психологічні ресурси людини. Ще один момент для батьків, якщо ми про дітей вже говоримо. Батьки опинились у дилемі. З одного боку, зараз, з одного боку, треба бути впевненим, сильним, надійним плечем для дитини, бо який стан у вас, такий стан і у дитини. З іншого боку, треба бути щирим з дитиною. Як бути сильним і одночасно щирим? Оце творче завдання для <laughs> всіх українців на зараз. Тримаємося.
Тримаємося. Дякуємо, пане Володимире. Дякуємо за участь в нашому ефірі. Це був Володимир Савінов, науковий співробітник Інституту соціальної та політичної психології Національної академії педагогічних наук України. А далі в нашому ефірі Суспільне новини.